сьомого серпня у рамках громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти» працівниками Рогатинського районного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області проведено заходи у позаміському оздоровчо-відпочинковому таборі «Опілля», що у селі Добринів Рогатинського району. Дітям було показано спеціальний автомобіль, призначений для гасіння пожеж, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, відповідне обладнання, одяг та спорядження, яке застосовують у своїй роботі рятувальники. Розповіли юним відпочивальникам про найбільш резонансні пожежі, котрі траплялися на території Рогатинського району та Івано-Франківської області загалом. Також навчили правил безпечного поводження на воді та поблизу водойм, в лісі, як діяти при виявленнях вибуху небезпечних предметів. Для дітей були організовані різноманітні конкурси. Найбільш активні учасники заходу отримали від рятувальників призи – магнітики із символікою Державної служби з надзвичайних ситуацій.